Вітаю! Сьогодні у нас на огляді професійні рисоварки, і в нас представлені такі моделі: BARTSCHER об'ємом чаші 8 літрів, максимальне завантаження 4 кг сирого рису. AIRHOT об'єм чаші 13 літрів, максимальне завантаження 5,4 кг сирого рису. Та Hendi об'єм чаші 1,8 літра, максимальне завантаження 1,5 кг рису. Професійна рисоварка BARTSCHER виконана з нержавіючої сталі, оснащена ємністю для конденсату води, також кнопка включення та два індикатора: індикатор нагріву та індикатор підігріву. Рисоварка BARTSCHER оснащена мірним стаканом, силіконовим ковриком для рису, ложкою, щоб вимішувати рис, та ще одною ложкою додатковою для рису, та самим чаном для рису з антипригарним покриттям. Професійна рисоварка AIRHOT виконана з нержавіючої сталі, оснащена ємністю для збору конденсату, кнопкою вімкнення, індикатором нагріву та індикатором підігріву. В комплектацію рисоварки входить мірний стакан для рису, ложка для помішування рису та сам чан з антипригарним покриттям. Професійна рисоварка Hendi виконана з нержавіючої сталі. Вона доволі компактна і підійде навіть для домашніх кухонь. Оснащена ємністю для збору конденсату, кнопкою включення та двома індикаторами нагріву та підігріву. Перевагою рисоварки Hendi є те, що в неї є функція приготування на пару. В комплектацію рисоварки Hendi входить мірний стакан, ложка для помішування рису та ємність для приготування на парі. І сам чан з антипригарним покриттям для рису. Далі нам необхідно промити цей рис. Рис потрібно промивати в холодній проточній воді. Вода сива. Нам потрібно, щоб вона була набагато світліша. Як ми бачимо, вода стала прозора. Навіщо промивати рис? Це потрібно для того, щоб вимити лишній крохмаль, щоб рис був не занадто в'язкий. Все-таки ми хочемо зберегти саме текстуру рису, нам не потрібна каша. І якщо ви скажете, що для суші потрібен саме в'язкий рис, то не крохмаль робить його таким, а рисова заправка, яка додається до готового рису. Також не забуваємо при наявності силіконового коврика постелити його. Обов'язково, щоб він всюди щільно прилягав. Воду вливаємо одним рухом.
При першому використанні професійної рисоварки будемо варити рис 1 до 1 плюс 100 г води зверху. Якщо ж на виході ми получимо чуть-чуть розварений рис, тоді ми будемо зменшувати кількість води на 50 грам з кожною варкою, доки не отримаємо потрібний результат. Або ж наоборот, якщо рис недоварений, то збільшуємо на 50 грам води. Перед увімкненням рисоварок обов'язково переконайтеся в тому, що рис розрівняний і немає горок. Ставимо таймер на 40 хвилин. Давайте поговоримо про те, як готує професійна рисоварка. З перших 20 хвилин вона нагріває чан, після чого вона перемикається на підігрів, і рис доходить за рахунок пари всередині рисоварки. Також усі представлені моделі можна використовувати для підігріву рису і зберігання. Тобто ви можете їх просто вімкнути у розетку, вони вже автоматично працюють на підігріві, і ви можете там зберігати рис для того, щоб він був теплий та готовий для приготування суші та ролів. Також варто зауважити, що не увесь рис потрібно зберігати теплим. Це залежить від самого рису, який ви купляєте для приготування. Чому варто обрати професійну рисоварку для кухні, якщо є дешевші мультиварки? Все діло в тому, що рисоварка дає вам стабільну якість рису. Мультиварка вам не зможе цього дати, тому що вона розрахована на багату кількість функцій і різних методів приготування. Коли ж професійні рисоварки зациклені лише на одному – зварити ідеальний для вас рис. Також, як обрати професійну рисоварку для вашого закладу? Все рахується від об'єму і кількості роботи у вас. Припустимо, якщо вам в день іде 8-10 кг готового рису, для вас буде ідеальним варіантом як і AIRHOT, так і BARTSCHER. Це, по суті, для вас буде дві варки, вони будуть там по 4 кг, 8 вихід готового рису. До речі, не рекомендую варити ні в одній рисоварці максимальну кількість рису. Чому? Тому що самий верхній шар рису переважно буде чуть-чуть розвареним. Якщо ви бажаєте ідеальну якість кожної зернинки, щоб була гарна текстура рису при розрізі суші, тому рекомендую зменшити цю максимальну вагу на кілограм. Тобто, якщо тут заявлено 8 кг максимум готового рису, тобто 4 сирого, ми варимо 3, 3,5. Так само тут, якщо тут 13, максимальне завантаження 5,4, ми варимо 4, 4,5. Hendi підійде для маленьких кухонь, наприклад, якщо у вас маленький оборот суші, або, наприклад, ви продаєте боули чи інші страви з рисом. Вона забезпечить вас також гарною якістю рису, просто в менших кількостях та в зручному форматі. Якщо вам потрібна велика кількість вареного рису, рекомендується брати не одну, а пару рисоварок для того, щоб не навантажувати їх і зберігати якість рису. Уявімо ситуацію, у вас в закладі в середній день йде 20 кг рису. Тоді вам підійде одна рисоварка, яка може варити 8 чи 13 кг готового рису. Ну, якщо ми говоримо про якісь свята, Ну, де потрібно нам 150 кг, так бувають різні ситуації, то одна може не справитися. Так, звісно, можна наварювати рис наперед і зберігати його, але знову ж таки, тоді потрібні рисоварки, щоб зберігати його теплим, або окремо купляти термоси для рису. Тому все-таки рекомендується на великий об'єм брати дві рисоварки і мати стабільну якість рису. Також для якісного приготування рису для суші необхідна катка. Вона створена для того, щоб в ній заправляти та охолоджувати рис. Катка допомагає рису остигнути, вона витягує з нього лишню вологу і лишню заправку. Також вона допомагає зберегти естетику та аутентичність приготування рису для суші. В рисоварці BARTSCHER, в якій є силіконовий коврик, рис менш золотистий знизу, він менше пригорає. А от рисоварка з антипригарним покриттям, ну, цей рис бажано викидати, тому що він буде мати такий колір, ну, клієнти не зрозуміють. І можемо зауважити, що в рисоварці Hendi набагато краще антипригарне покриття, і рис взагалі не має золотавої скоринки. Як бачимо, всюди рис доволі текстурний. Я використовую готовий рисовий оцет, ну, тобто я його сам приготував. Сюди входить цукор та сіль. Тобто, наприклад, на пів літри рисового оцту я даю 250 грам цукру та 20 грам солі. Це все варю, не доводячи до кипіння, щоб цукор розійшовся. Після того охолоджую і використовую для рису. Класична розкладка на 1 кг сирого рису 250 грам готової заправки. Тобто в нашому випадку ми варили по пів кілограма в кожній рисоварці, тобто ми по 125 мл даємо на кожен рис. Рис потрібно з'єднати в одну таку плотну кучку, після чого через неї ми і поливаємо рис. Далі потрібно розмішати його тонким шаром, щоб рисова заправка попала на кожну рисинку. Не бійтеся, він зараз виглядає доволі вологим і розсипчастим, але коли він почне стигнути, він стане клейким і буде ідеальний для суші. Можемо зауважити, що хороша фракція рису, кожну рисинку видно, рис не каша. Також варто зауважити, що потрібно розбивати грудочки, якщо вони є. Рис потрібно помішувати приблизно кожних 5 хвилин, майже до повного остигання. І кожен раз розбивати грудочки. Також, якщо ви будете використовувати катку, згортайте краї, тому що рис, який ви лишите зверху катки, він може підсохнути і кристалізуватися, і тоді попасти в рол, і це буде неприємна ситуація, тому слідкуйте за цим.
Чан, і якщо в нас є силіконка, ми замочуємо в холодній воді. Обов'язково мити їх лише мочалкою, без дротянки і без твердих ніяких поверхень, нічого не можна згортати, рис просто сам відійде. Ми замочуємо, тоді гарно його відмиваємо і обов'язково повністю висушуємо. Після того, як ми помили чан, потрібно ретельно його витрати знизу, для того, щоб на самій електричній плиті не з'являвся нагар. Також не забуваємо злити конденсат. Все, рисоварка готова до повторного використання.